Привіт, мої друзі! Ми будемо малювати на цьому відео відьму. Для цього нам пригодиться чорний олівець, коричневий олівець, зелений олівець, фіолетовий олівець та й біжевий олівець. Беремо ми спочатку коричневий олівець. Зарисовуємо. Тепер беремо оце. Ось так от зарисовуємо. Це ножки відьми. Тепер нам потрібно ось так от нам потрібно зробити. І з іншої сторони також. Ой, і ще й голови потрібен. Ну, фломастер. Тепер ми беремо от так от робимо. І тепер ми беремо фіолетовий. Зарисовуємо це. Беремо зелений. Оце зарисовуємо. Ось. То все фіолетовим зарисовуємо. Тепер ось так от піднімаємо. І ось голубий йде. І ось так от. Оце зарисовуємо фіолетовим. Тепер біжевий беремо. Та й чи коричневий, а, біжевий. Ось так от. Вот такой нос. Все зарисовываем. Примерно вот. Вот так вот зарисовываем. Тепер беремо олівець чорний. Все зарисовуємо. Ось, ось. Вперед треба фіолетовий. Ось так от фіолетовий. Зарисовую. Оце ще. А тепер шляпа буде відьмина. Ось зараз.
Ми це зарисовуємо. Беремо ось так от тепер і от. І оце зарисовуємо. І ось така у нас відьма вийшла. Всім до зустрічі. Всім до зустрічі. Поставити мій канал та не забудьте поставити дзвіночок. Всім бувайте, мої друзі!